Комендантська година в Україні незаконна. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні, 16 січня 2024 року, депутати Верховної Ради в черговий раз не змогли одностайно підтримати проект закону 10195 про адміністративну відповідальність за порушення комендантської години. Тобто немає абсолютно ніякого закону, який би вводив комендантську годину. Паралельно немає закону про адміністративну відповідальність. Я вже не кажу про те, що, наприклад, в Закарпатській області взагалі немає ніякої комендантської години. Тому все це чітко описав суддя Зіньківського суду Полтавської області, який сказав, що всі оці накази президента, Кабінету міністрів, всі оці розпорядження – це все є художніми творами. А для тих, хто буде казати, що комендантська година вводиться тоді, коли в країні є військовий стан, я раджу просто почитати Конституцію України і дізнатися, чи є у президента України повноваження продовжувати військовий стан. І саме головне, чи є у Кабінету міністрів України ухвалювати розпорядження президента про продовження воєнного стану. І коли ви побачите, що ні у президента України, ні у Кабінету міністрів немає повноважень, конституційних повноважень для того, щоб продовжувати воєнний стан, от тоді ви зрозумієте, що нема ніякого законного воєнного стану, а значить, немає ніякої мобілізації і абсолютно ніякої комендантської години. І якщо немає закону, який би вводив комендантську годину, то в нас залишається лише наказ військової адміністрації або там розпорядження Кабінету міністрів проти Конституції України, згідно якої громадяни України можуть вільно переміщатися територією України. І як ви самі прекрасно розумієте, в цій боротьбі будь-який наказ військової адміністрації або постанова Кабінету міністрів тихенько курить в стороні проти Конституції України. А ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.